Є певні правила, і тобі, хочеш не хочеш, треба їм підпорядковувати. Тобі кажуть, ну, треба. Ти, може, і не завжди хочеш цього робити, але тобі кажуть, що це ти маєш робити, і тому ти це виконуєш, хоча м, твоє бажання інше. Що відбувається далі? Під впливом ось цього батьківства або соціуму в тебе все більше розвивається оце хибне я, саме підпорядковування правилам інших. Оця пропорція, вона дуже різна між хибним я і реальним я. А за найбільш вдалих обставин реальне я переважає. І ти точно знаєш, хто ти є, які твої принципи, що для тебе важливо, які ти хочеш сам створювати правила в своєму житті і так далі. Але якщо ось це хибне я перевершило, виростає людина, яка, ну, можна сказати, трошечки загублена, тому що за неї настільки часто щось вирішували, їй настільки навішали ось це, як має бути для когось там, що вона не знає, як має бути самій собі. І з цим вона, якщо дуже сильно в це пірнає, то може потім боротися все життя, бо її буде розривати між ось цими гранями, коли треба підпорядковуватись, а я не знаю, як треба самі. От, і це не є добре, тому краще, щоб було інакше.